Або просто оголошення.
Да.
Ну, я порядок денний зачитаю, тоді скажу за це саме.
Так, просто звернення таке. Рівно друга, включай.
Доброго дня, шановні друзі, колеги. М, Розпочинаємо е, комісію транспорту, мобільності зв'язку, міської мобільності та зв'язку. Порядок денний засідання постійної комісії транспорту міської мобільності. Боже, я вже все запутався. Е, Маємо на порядку денному два звернення. Також ми маємо е, інформацію щодо провадження електронного квитка і відповіді, які нам в прошлий раз би мала надати. Також до нас звернувся депутат, е, який хоче зробити звернення, і ще є додатково, грубо кажучи, у нас два звернення. Пан Євгена і ще людини також по парковках. Це тут прізвище її не пам'ятаю. Мікла.
Міклаш А С.
Міклаш А С. Ні, це Міклашу відправлено. Не вказала. Жінка Алла знає точно, бо дзвонила. Пропону- Пропозиція порядок денний в такому порядку денному, плюс тих додат- додаткових е, два звер... три звернення.
Три.
Получається три звернення. Е, чи хтось не заперечує? Пропоную підтримати, дякую. І також до нас звернулася пані Вікторія Довжик, яка хоче, так, яка хоче безпосередньо дати якесь оголошення.
Департамент фінансової політики.
Слухаємо вас.
А вас немає нікого на зв'язку. Ну, доброго дня, колеги депутати. Я сьогодні хочу нагадати, що в п'ятницю було прийнято рішення про основні показники бюджету двадцять третього року. Про що йдеться? Кожного року ми спочатку затверджуємо на виконкомі основні показники по доходах, видатках. І, власне, це рішення, так само, як і е, е, додатки до рішення, тобто це дві таблички, там доходи, видатки. Окрім того, ще е, детальніші розрахунки, які стали підставою для цих додатків, ми розіслали всім депутатам для того, щоб ви мали час детально ознайомитися і вивчити. Тому я сьогодні нагадую, що кожен з вас на скриньку отримав, хто не отримав, то е, кажіть, я думаю, що всі.
Я ніби не бачу.
Я отримав.
І ну, перегляньте, та, тому що всі насправді мали би отримати, секретаріат розсилав е, ці показники. І що я вас прошу, тобто витратити час на те, щоб детально подивитися, розглянути, можливо, між собою обговорити. Якщо є запитання до департаменту фінансової політики, завжди раді. Мій телефон всі маєте, триста восьмий кабінет завжди запрошуємо. Якщо в когось є якісь додаткові питання, потрібні роз'яснення, обговорення.
Є.
Для того, щоб наступного тижня, наприклад, як ви зберетеся вже на комісію, то всі вже могли детально вивчити Ну, обговорити вже предметно та, ті показники, а, дати пропозиції, зауваження і в кого, якщо вони будуть. Так? Ми надіслали листи на кожну комісію і на кожну фракцію. Хотіли би, щоб ми так зі всіма максимально це відкрито проговорили. Після цього, як виглядає процедура, ми сформуємо вже проект бюджету, винесемо його, так передбачає закон, на схвалення виконавчого комітету, і після цього він буде винесений на розгляд сесії Львівської міської ради. Чи є до мене запитання, пропозиції, зауваження?
Та лише в мене, наприклад, як у голови транспортної комісії, до вас одне питання. Е, можливо, ви знаєте, бо, як бачимо, ми запросили сьогодні пана Олега і планувалося після комісії, що ми якраз і по тих питаннях попрацювали або вибрали день, бо є питання багато по транспорту. Але, на жаль, пан Олег вже як дві хвилини все ж таки нікого не прислав замість себе і його немає. Ці питання важливі, але зрозумійте, що ми би хотіли попрацювати з керівником департаменту, який за це, в принципі, відповідає, і його бачення, що всього потрібно, що не потрібно, хоча б ми, щоб як депутати розуміли з комісії. Тому я був дуже радий з тим ознайомитися, але нам треба хоча б керівника департаменту, щоб він нам роз'яснив, що він там подавав, і що вони там балансують, і що, і що з того має бути, а що не має бути, тому що ми вже рік очікуємо електронний квиток, от сьогодні якраз по ньому зібралися. Але я, на жаль, розумію, які великі суми на електронний квиток і передбачені на наступний рік. Але я не розумію, як той електронний квиток в принципі буде, і що з ним буде, і коли, що до чого.
Е, можу тільки сказати, що в основних показниках передбачили і на компенсацію, і на електронний квиток. Це вже буде ваше рішення, як ми будемо, а, на що нам треба буде.
Ну, ви вже так передбачливо, на, на, на відміну від попереднього року, ви все ж таки підійшли, ми бачили і туди, і туди.
Ні-ні-ні, я вам нагадаю, на попередній рік так само пропозиція. Як формується бюджет? А оце перший. Дають головні розпорядники коштів, дають свої пропозиції, виконавчі органи.
Так, так.
Потім, ну, власне, цей бюджет, ми, розуміючи, що та ситуація, що багато не фінансується, та, ми так і передбачали, закладали е, ті обмеження, що будуть, значно скорочували. Тобто, перше, розпорядники вже давали значно скорочені свої бюджетні запити. Ми ще, е, оскільки там пропонується велика сума на програму національного спротиву, пропонували ще раз зменшити. Та, і після цього вже таку узгоджену позицію виконавчих органів ніби винесли на цей. При тому, е, потім вже оця стадія, яку я зараз ми почали е, в п'ятницю, я, е, йдеться обговорення вже з вами. Наша пропозиція була, щоб на кожну профільну комісію прийшов представник кожного виконавчого органу, тому що це їхня пропозиція і це ваше бачення, ну, має бути спільне. Тобто в бюджеті має бути все ж таки узгоджене бачення коштів і, відповідно, плану дій на ці кошти. Так? Тому я думаю, що якщо наступного тижня ви вже приз- призначите комісію для розгляду показників бюджету, то обов'язково мав би бути е, керівник відповідного виконавчого органу сторону органу.
Тому ми дуже би раді, але ми просто не розуміємо, чи ми все ж таки займаємося в процентному співвідношенні відшкодування пільгових перевезень, які заведені в даній табличці, чи все ж таки у нас буде електронний квиток. Але хоча тепер є, стає зрозуміло до кінця року цього, чому в прошлому році пропонувався бюджет саме з коефіцієнтом відшкодування. Бо точно знала Львівська міська рада, що електронний квиток у дві тисячі двадцять другому році не запуститься.
Я з вами погоджуся, тому що в прошлому році так само е, закладали і на електронний квиток, і на компенсацію, аргументуючи це тим, що якщо там з лютого запрацює, то ми з компенсації перекинемо
Mm.
Було дві стрічки.
більше на пра- було, так? А ото, що потім не лишилося стрічку, то це тільки е, було результатом роботи наших колег-депутатів, які запропонували під час голосування бюджетної комісії е, таку зміну.
Було, було. Просто десь нуль, а десь так.
Тому це...
Як виявилось, депутати були праві.
Так це, може, вони щось знали,
Можна тільки коротеньке уточнення?
Ми
Е,
<laughs> що його не буде.
бачили.
Ця е, гра, графа у нас там, де профінансовано, це профінансовано в принципі, чи профінансовано від, е, ну, тобто, чи це було закрито по актах, та, якихось там, я не знаю, як закривають е, перевізники з міською радою, так?
Відчуваю вони.
Е, Чи це було фізично коштів, скільки було виплачено, чи їм ще винні кошти?
Дуже дякую за запитання. Насправді це, це профінансовано, це те, що пройшло по банку, оскільки ви знаєте, що дуже багато є а, затримок у нас, та, дуже багато обмежень по казначейству, дуже багато, ну, тобто і фізично не можна, і фізично, навіть якщо можна, воно вчасно не фінансується.
Угу.
Отже, це сума на певний, ну, тобто банк, е, казначейство, верніше, на певний, на певну дату, тому ця сума не відображає всіх тих зобов'язань, які, можливо, е, в розпорядників є.
Угу. Існують.
Тому завжди кінець року маємо надію, що буде достатня кількість казначействів, е, коштів, звісно, ті цифри будуть дуже рости. Тому вже планові цифри з врахуванням того, що там десь люди планують ще закрити до кінця року зобов'язання, це вставлялося в планові цифри.
У мене одне питання є, якщо можна. У тій табличці очікуване виконання двадцять другий рік одинадцять триста три, одинадцять мільярдів триста три мільйони, очікуване виконання видаткової частини зменшене, ніж заплановане, дев'ять вісімсот і так далі.
Угу.
То майже два мільярди економить, де півтора мільярда економить міська рада і десь в закромах.
Угу. Да, зокрема, розказую про зокрема. <laughs> Ем, насправді всі знають, що у нас реверсна дотація на цей рік була передбачена сімсот вісімдесят дев'ять мільйонів.
Так, так.
І всі знають, що це на цей рік нам е, постановою було зупинено виконання цього пункту, але звертаю увагу, Е, Не було внесено змін в бюджетний кодекс. І не сказали, що ми вам скасовуємо реверсну. Сказали, зупиняємо стягування реверсної. І весь рік в нас, ну, її поквартально мали стягувати частину цих сімсот вісімдесят дев'ять, але їх не стягують.
Але не стягнули.
Е, тобто це, от, оце, да, оце наше зокрема.
То гроші є.
Але треба розуміти, що їх не стягують, але їх е, нам і не віддають. Тобто ми на форумі місцевого самоврядування, ми вже написали купу листів на асоціацію міст, і, і депутат, ми казали, ну дозвольте нам хоча б їх використати на, наприклад, якусь там альтернативне опалення, ну на якісь такі подрібні речі, да, для підготовки зараз міста до цього.
Угу.
А всі кажуть так, так, але до цього часу рішення немає. Що це означає? Ми не можемо зняти в себе з бюджету оцей план той реверсний. Ми її.
Але він все одно не мільярд триста, він всього на все.
Він сімсот
дев'ятсот.
Вже тисяч.
вісімдесят дев'ять мільйонів. Окрім того, так, є виконання, всі знають, що в нас військово, в нас є перевиконання, ми про це звітуємося кожен місяць, у нас є перевиконання по П Д Ф О і навіть по єдиному.
Угу.
І ми ці перевиконання, ну, там, скеровуємо зараз, це планові показники, там, ми скеровуємо або на під, е, підготовку до опалювального сезону, з бюджетною комісією обговорювали, або на якісь субвенції військовим частинам, ну, такі такі речі.
Це в нас наші комунальні підприємства сидять без грошей, не можуть навіть виконувати свої зобов'язання, які вони мають перед третіми особами і так далі.
Ну, я знаю, що наші комунальні підприємства зобов'язання всі гарантійні, всі, е, перед міжнародними організаціями, всі по кредитах ми, е, зобов'язання виконали.
По кредитах так, а перед підрядниками, наскільки я знаю, не зовсім.
По-різному.
Перед підрядниками, ну тут треба...
Це теж зобов'язання.
А?
Це теж зобов'язання.
Абсолютно, я вам казала, це то, що в розпорядників не все вписано. Ми мали на перше, на перше січня, ми мали, ми всі знаємо, скільки ми мали боргів. Якби ми скорше прийняли Міністерство розвитку, ми би це скорше, але ми зараз цей список по боргах рухаємося дуже повільно, кожну суму просимо в казначейство дозволити нам профінансувати, але ми по цьому списку рухаємося.
Може, ми тоді, щоб підсилити, щоб усунути цю невизначеність щодо залишків коштів, які у нас.
Там все визначено.
Ні, може нам треба звернення до колег-депутатів з Верховної Ради підготувати від міської ради, щоб вони внесли зміни в бюджетний кодекс, щоб це все діло було.
Ми підготували, ми готували, щоб нам, ми готували звернення, у нас була резолюція форуму, ми готували звернення, навіть коли я вам більше скажу.
А звернення сесії ж немає, може вони прислухаються.
І звернення сесія в нас, е, також було.
А може ні, я ж не знаю. М-м.
Звернення сесії було коли тому, да.
М?
Да. Ем, у нас було, е,
Бо невизначеність це гірше, тобто гроші лежать без рук, без, без діла, фактично, якщо вони лежать.
дивіться, е, що така невизначеність говориться?
Ми їх не можемо використати, бо...
Те, що за державою лишається останнє слово. Так?
Тобто в нас, е, нам на, на словах, бо з асоціацією міст ми дуже багато говорили з Мінфіном, на словах кажуть, ну, що нам дозволять їх на щось використати, так?
Ну, завжди так, на жаль.
Але з іншого боку, невідомо, що це казначейський рахунок. Невідомо, що може статися в державі, держава має можливість того рахунку за списати.
Ні, ну правильно, але залишилось півтора місяця всього-навсього до кінця року, і потім знову буде гарячка в останній, давайте ми щось закриємо в останні
Дивіться, тут гарячки зараз, е, гарячка буде, тому що цей, е, як завжди, але тут всі гарячки розбиваються у казначейство.
дні, дні року.
Так? Тобто ми на кожну суму фактично так.
Я знаю, може, і звернення до казначейства приймемо.
Слухайте, знаєте, скільки я звернень написала на казначейство від того моменту, як я прийшла на цю посаду?
Я розумію. Поїдемо в казначейство з плакатами.
Ні, ну ми ніби працюємо, я можу сказати, що нам, в принципі, просто ну так повільно все йде, але нам закривають, ми борги закриваємо.
Добре, просто виходить профіцит. Такий суттєвий.
Е, е, Держава вже прийняла, що всі залишки по освітніх субвенціях, що вони е, будуть е, забирати, якщо міста не використають.
А в нас... Я,
Так?
я маю на увазі, що якщо профіцит, його хоча б можна борги позакривати. У нас є борги, борги перед дорожниками, перед там електриками, перед тим всім, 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 всім.
Ми борги закриваємо. І на це так само ми, е, все, все, що перевиконання, перевиконання ми,
Ну, транспортні підприємства, такі як А Т П, Львів Електротранс, кажуть, що ну, нема коштів, не можуть закрити борги.
ну це вам до, до, нам до А Т П.
Це транспортні підприємства. Вже за виконані роботи.
Ми вже щось закрили за виконання. Це там, дивіться, є ще п'ятсот дев'яноста постанова, яка не все дозволяє, та, яка багато чого не дозволяє.
Ні, я не говорю один конкретний випадок. Безумовно. Так, звичайно.
І насправді тому ми так, е, так і звертаємося постійно до казначейства, щоб вони дозволили нам використати хоча б наші свої кошти. Ми, наприклад, там трохи продали землі, а, і просимо дати нам знов-таки на борги, але ми по боргах рухаємося. Рухаємося. Окей, якщо немає більше в мене запитань, всі телефон мають, кабінет запрошую, тобто наступного тижня вже будемо.
Дякую.
Та нам треба хоча б своїм керівником департаменту послухати.
Щоб зрозуміти, що куди ми рухаємося.
Я йому перекажу.
Ну, і у нас немає навіть пропозицій щодо керівників Л К П.
Зорян, та позвоніть йому, може він десь добігає до ідеї, може в корках десь стоїть, може по дорозі
Бомчинчик нам.
Сто відсотків.
ще, може по дорозі ще
Може,
Та ми
когось
запрошення
чемно дали можли...
штрафує, знаєш.
ми чемно дали можливість вам виступити.
Ні, ну будемо сварити, ну.
Вас, вас.
тринадцять хвилин вже пройшло.
Може він ще має, знаєш,
Може, він
Один раз.
голову.
Може, нам талончики розставляють.
Ви до нас на,
Один раз посварилися.
Може, запро...
на здоров'я прийдете?
запрошення не отримав.
Ні, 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 ну давайте.
Звісно, на кожну.
Дуже, ми вам дуже будемо раді бачити.
Я, дивіться, я прийду цей тиждень, потім прийду ще на наступний.
Якщо ні, то я можу аналогічно реагувати на його звернення, яке буде доповідати з
А, коли ви
Супер, дякую.
Ні,
будете,
трибуни сесії.
дивіться, ні, друзі, я пропоную почати з порядку
ну, ви вже собі, я просто прийду вам нагадати, щоб ви не забули за
Це або завтра,
денного.
Давайте.
або на наступний тиждень.
Та, ми там далі вирішимо.
Е, в
на кожну.
Кожного вівторка ми.
Все
Ми по
принципі, буду давати
супер.
вівторках.
Так, любе.
пропозицію.
Головне, аби виконали.
Я нагадаю з голови комісії, що ми будемо
Тільки пане Євгена, раз він є присутній в першу чергу.
А
дуже раді бачити.
Так, чекайте, так, точно, завтра
що толку, якщо у нас нікого немає?
Все.
буде. Добре, тоді вам
Ми зараз до Євгена і
Вікторія Вікторівна, дякую, що ви до нас
гарного.
перейдемо.
зайшли, вам гарного дня.
Дякую.
Я до вас ще прийду.
Пане Євген, ми не хочемо вас образити, бо в нас є певні правила щодо е, того, що якщо прийшла людина, то першочергово розглядаються їхні питання. Але прошу вас е, нас підтримати, щодо ми почали порядком денним. Е, б- Пропозиція, е, перше питання, інформація щодо стану провадження електронного квитка. Нагадаю, попередньої комісії ми давали запит е, до пана Олега Забарила, щоб він нам дав нам переписку зі всіма компаніями, які мають підписані тендерні угоди, окрім основної угоди, яка є з Є В Р. На жаль, ми бачимо, пан Олег Забарило вчергове не прийшов на комісію. Е, Я також маю весь пакет звернення від компанії, е, друге питання звернення Astelsoft, яка фактично на наше прохання надала всю документацію. Хто з депутатів хоче, бо я вже ознайомився. Хто треба, може собі взяти, почитати, але на наступну комісію бажано привернути.
Ні, ми просили керівника комісії надати взагалі перелік і довідку щодо всіх угод допоміжних до,
І переписки.
Реєстр.
до великого контракту, які з них виконані, які з них не виконані. І чому. От і все.
У мене є пропозиція, враховуючи те, що це вже не вперше, коли ми приходимо на комісію, а керівник департаменту без пояснень не приходить.
Не попереджав, що він спізнюється, чи ще щось, пані Зоряна?
Пропоную підготувати, я підготую ухвалу на сесію щодо звіту керівника департаменту. Більше року вже, майже рік. Вже рік, як він керівник департаменту, у нас кожного з депутатів, напевне, є дуже багато запитань, які ми хочемо зрозуміти.
<laughs> Навіть, навіть медичної комісії. Так.
Деяких, я, я, я даю слово, пане Євген, що я буду питати після вас. Я попрошу Андрія Івановича, щоб спиталися всі, а тоді вже я буду питати, щоб, щоб розібратись під час того звіту. Попробуємо встигнути на сесію, яка у нас планується на найближчий час. І попробуємо це задавати вже привселюдно. Якщо ніхто не заперечує до такого рішення. Питання я прошу перенести, тому що воно нікуди не дівається, ми відповідів не маємо.
Угу. Добре.
А питання підготування ухвали, я думаю, що навіть можемо всі троє підписати, коротше, дати їм безпосередньо на візування.
То ми яке тільки перше переносимо?
Перше.
Е, перше переносимо, та й друге, в принципі, виходить також, тому що ми звернення маємо. Ми, ми, в принципі, по їхньому зверненні і знаємо, чому вони звертаються до нас. Ми хотіли...
<clears throat> Я теж думаю, ми самі е, з собою не можемо розбиратися в питаннях, які, ну, хтось має
У нас немає інформації.
Є пропозиція.
відповідати, так.
Перше питання перенести на наступну комісію. Хто за? Дякую. Друге питання – звернення Т З О «Астелсофт» щодо ситуації по електронному квитку. Пропоную перенести на наступне засідання комісії. Хто за? Дякую.
Є в нас три звернення. Як ми і домовлялися, перше зразу звернення людей, які безпосередньо перебувають тут. Тому, пан Євген, вам слово, слухаємо вас.
<clears throat> Дуже дякую. Шановний голово комісії, шановні члени комісії, хочу е, зачитати е, протокол номер один зборів мешканців вулиці Степана Бандери та прилягаючих до неї вулиць, які мають е, автомобілі. Це протокол зборів двадцять п'ятого жовтня. На цих зборах були також присутні депутати Львівської міської ради Володимир Лесик, Юрій Моравецький, Юрій Гринів, Андрій Стець, я, Євген Кузик. Також був присутній Олег Забарило, директор департаменту мобільності та вуличної інфраструктури Львівської міської ради. Також був присутній директор ел ка пе «Львівавтодор» та працівники «Львівавтодору», пан Микола Васильович Власюк. В порядку денних у нас був один, одне питання – це проблема з паркуванням і облаштуванням платних паркувальних місць на вулиці Степана Бандери, Карпінської, Архітекторської та інших без відома та врахування інтересів мешканців. Зачитати коротко весь протокол чи...
Думаю, що ви коротко можете передати, ви ж, в принципі, формували цей протокол.
Ну, в процесі виступів мешканців була висловлена категорична незгода з таким рішенням транспортної проблеми в місті, коли замість створення та будівництва відокремлених паркувальних майданчиків, стоянок, умов для комфортного проживання львів'ян, вулиці міста перетворюються на суцільні платні паркування. Наших мешканців дуже сильно роз... їм не сподобалось, що без попередніх громадських слухань та обговорень проведення загальних зборів мешканців вулиці передали так званого обслуговування ел ка пе «Львівавтодор», основна мета якого – це поповнення бюджету за рахунок масового накладення штрафів. І це в умовах війни. Мешканці згадали про невдалу реконструкцію Степана, на їх погляд, невдалу реконструкцію вулиці Степана Бандери, внаслідок чого зменшилась проїжджа частина вулиці, відтак пропускна спроможність, збільшились затори і, відповідно, загазованість. Кількість парк-, парк-, парковок скоротилася, кількість місць для зупинок та стоянки також скоротилася. І навіть ті всі мізерні острівки, місця для стоянки автомобілів, вони усі стали платними. Обурило також те, що придбання абонементів, по суті, це теж є проблема, оскільки ти, якщо купуєш абонемент, це не вирішує можливість, що ти будеш мати забезпечений платний, ну, забезпечену стоянку міста.
Місце.
Бо оскільки я сьогодні з'ясував в нашому МРЕО, офіційно, ну, плюс-мінус є зареєстровано в Львівській ем те ге плюс-мінус триста тисяч автомобілів. По тій ухвалі, яку ми проголосували двадцятого травня минулого року, ми проголосували, що на сто двох вулицях буде платне паркування. Галицький район тридцять вісім вулиць, Залізничний район дві вулиці, Личаківський двадцять вулиць, Франківський двадцять шість вулиць, Шевченківський шістнадцять вулиць. В загальному дві тисячі двісті дванадцять місць. Це так, до слова, я просто порахував ту цифру, щоб ми собі могли розуміти.
А, крім того, мешканців обурило, що є велосипедні доріжки, які по суті пустують. Ну, я бачу велосипедистів, але на тротуарі поруч е, мали би бути також якісь, напевно, що стоянки, але там заборонили спаркувати автомобілі, і зранку в неділю навіть наших мешканців штрафують. Звернуто увагу на те, що, до прикладу, Львівська політехніка займає дуже велику територію в десятки гектарів, де можна вишукати хоча б якийсь паркувальний, ну, паркінг для п'ятдесяти місць або більше, але там здебільшого паркуються лише викладачі та студенти. І, і то не завжди, здебільшого викладачі, тобто студенти також залишають е, там автомобілі. Тобто якщо авто, можна було б вирішити принаймні для е, тих самих студентів, щоб вони могли паркуватися на території Львівської політехніки. Це знову ж таки пропозиція. Отже, проблеми є, тому мешканці вулиці Бандери, Коновальця, Архітекторської, Карпінського, Київської одностайно проголосували за звернення Львівської міської ради з нагальною вимогою про безоплатне паркування біля свого дому та поряд мешканців, власників об'єктів нерухомості, які і так вже звикли з цією проблемою паркування. Перше, що вони вирішили, звернутися до Львівської міської ради та особисто до міського голови Садового Андрія Івановича, який при реконструкції вулиці Степана Бандери на зустрічі мешканців обіцяв наявність влаштованих паркомісць, звісно, безоплатних, та комфортне проживання для мешканців з вимогою невідкладно вирішити питання безоплатного паркування мешканців вулиці Бандери та навколишніх вуличок, не породжуючи нових конфліктів з громадою. Друге, доручити депутатам Львівської міської ради, присутнім на зборах, розглянути дане колективне звернення мешканців на засіданні комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства, ініціювати розгляд даного питання на сесії міськради, реально захистити інтереси мешканців мікрорайону з прийняттям ефективних рішень та довести їх до відома своїх виборців. Створити ініціативну групу мешканців у складі наших людей і ініціативній групі мешканців зібрати наступні збори за результатами розгляду даного колективного звернення. Це копія, оригінал я вам також залишив. Шановні колеги, я коли йшов сюди, я ще вивчив також, як все відбувається в Польщі, в нашому дружньому місті Краків. Так? Там також існувала проблема, і теж, напевно, що не менше, ніж триста тисяч автомобілів, можливо, більше там є зареєстрованих автомобілів. Вони теж починали вирішувати цю проблему. На початку в них теж була дорога ціна за паркування, за абонемент. Я зараз говорю виключно за плату за абонемент. Я не говорю про те, що паркінг має бути платним. Я погоджуюсь з усіма вами і з паном Олегом Забарилом, що паркінг має бути платним на усіх цих вулицях. Я зараз лише захищаю мешканців і права їхнього безкоштовного або ж мінімального, за мінімальну оплату за абонемент. Отже, абонемент в Польщі коштує десять злотих в місяць, незважаючи А, Б чи С. Хто має право паркуватися? Має право паркуватися мешканець або має право паркуватися підприємець, який має бізнес в Кракові. Тобто, якщо я підприємець, живу в Сокільниках, але я маю бізнес на вулиці Степана Бандери, я теж маю право паркуватися з тими самими умовами, які має право мешканець вулиці Бандери. І там також спочатку було питання, що давайте ми будемо паркуватися лише в межах однієї вулиці. Пізніше вулиця маленька, автомобілів багато, вирішили, що давайте будемо долучати інші вулиці. Я теж проговорював з паном Миколою можливість паркуватися на сусідніх перпендикулярних вулицях. Така можливість є. Тобто можна, коли ти приходиш, платиш за абонемент, ти пишеш вулицю Бандери, вулицю, там, наприклад, Коновальця. Можеш добирати собі одну або дві вулиці, як вирішить міська рада. Він сказав, ні, того не будемо робити, поки що буде так. Окей. Поляки дійшли до висновку, що давайте не будемо писати декілька вулиць, бо цього є замало, давайте будемо писати зону. Відповідно, якщо ти заплатив за а, абонемент десять злотих в місяць, ти можеш паркуватися в усій зоні Б, або в усій зоні А, або в усій зоні С. Е, тому е, я чесно не знаю, як визначалася ціна е, абонементу за паркінг, оскільки для мене трошки дивно, що в сусідній Польщі, де є е, зарплати людей є більші, де немає війни, де є більш-менш економічна стабільність, там плата за абонемент вартує десять злотих в місяць, разом півроку це шістдесят злотих, якщо перемножити на вісім з половиною плюс-мінус, це виходить п'ятсот гривень. В нас же ж ціна виходить втричі дорожча. Чи в нас люди більше заробляють, чи в нас війни немає, можливо, цього не знає е, наш директор департаменту, чи, можливо, є якісь інші ідеї, чи інші мотиви збільшувати ціну і, ну, не побоюсь цього слова, дерти гроші з мешканців. Е, вже там шістнадцять людей, пан е, Власюк хизується, що вже люди заплатили за паркінг. Та вони не заплатили, вони е, точно би хотіли менше платити. Просто вони вже, ну, напевно, що декілька разів їх поштрафували, і це є такий, це є просто е, можливість не платити за штраф. Я спілкувався лише з мешканцем вулиці Бандери. Ми можемо паралельно е, після сьогоднішнього засідання, якщо, панове депутати, ви маєте якусь, можливо, іншу думку, ми можемо поїхати на виїзне засідання е, вулиці Пекарської, інших вулиць, де запровадено дані паркування, і з ними поспілкуватися на тему, чи вони готові платити, можливо, ця ціна дійсно є малою, можливо, треба збільшити, а можливо, треба все-таки подумати на зменшення, оскільки, на мою думку, і деяких наших колег-депутатів, ця ціна є доволі велика. Тому пропоную, на даний момент зараз плата за паркування не є встановлена на всіх ста двох вулицях, правильно? Є встановлено лише десь там п'ятнадцять-двадцять вулиць. До моменту завершення облаштування усіх ста двох вулиць не брати оплату за паркування і за абонементи. До моменту, як тільки ми встановимо всюди паркомісця, тоді всім одночасно давати, казати, хлопці, а тепер ми платимо десять злотих, умовно там п'ятдесят гривень за місяць, чи іншу ціну.
Тобто всім.
Я би хотів, щоб експерти обрахували ту ціну і сказали, чому воно має коштувати вісімдесят гривень, чи дев'яносто гривень, чи сто гривень. Але точно ця ціна не має бути більшою, ніж еквівалент десять злотих на, на місяць. Бо я, чесно, я не можу пояснити своїм сусідам і дивитися їм після цього в очі, як і чому була встановлена та ціна. Якщо в сусідній Польщі, в Кракові, ціна коштує десять злотих за місяць, а чому в нас вона коштує двісті тридцять три гривні за місяць? Я їм це не можу пояснити.
Пане Ігор, дасте можливість відповісти, думку сказати?
Якщо ми на цій комісії знайдемо відповіді на це запитання, тоді я приїду і, і відповідно з ними, мешканцям це зможу пояснити.
Я би пропонував вийти на двір, а потім продовжити.
А, дванадцять.
Тому, шановні колеги, дуже прошу вас подумати на рахунок того, що ми встановлюємо ціну на абонемент, ну, на сесію винесли це питання, щоб до закінчення облаштування усіх паркомісць, не лише п'ятнадцяти, чим Бандера краще за, там, за, за якусь іншу вулицю, чи гірша. Треба, якщо встановлювати, має бути порядок для всіх однаковий. Друге, подумати за зональність. Тобто, якщо я паркуюся і плачу в зоні Б, значить я можу паркувати в зоні Б. Вже Польща це пройшла. І все рівно ми дійдемо до висновку, що треба паркуватися зонально.
У нас то все є.
Далі, третє.
У нас нема того.
Сектори є, я написав їм.
У нас сектор є, але у нас, якщо ти на Київській маєш абонемент, значить тільки на Київській ставиш.
Тільки на Київській.
Не так, не так. Це то, що зараз воно працює.
Е, там трошки інакше.
А то, що я пропонував, як їм концепцію подарував, там є сектори.
Ну, можна я, можна, можна я ну, два слова, два слова завершу. І третє, що я хочу, щоб ви теж обговорили, питання, це є ціна для підприємців. Оскільки чому в Європі, якщо ти платиш податок у місті Львові, ти маєш знижку таку ж, або маєш можливість купувати абонемент за нижчою ціною, а чому в нас цього немає? Ці три питання я вас дуже прошу, панове, обговорити на комісії. Дякую. І щось запропонувати сесії.
Пане Іван, питання, ми мусимо зараз вийти. Я би хотів, щоб ви не, не йшли, тому що є дуже багато речей, які, в принципі, хочеться обговорити. Ви сказали десь свої позиції, але одна з основних речей ми не зможемо зараз запровадити, бо ми вже і проголосували за те, щоб ці вулиці стали платними.
Ми стали... Я без питань, я говорю зараз за ціну абонемента.
Тут інше питання, яке ми вже мучаємо більше двох років.
Колеги, я пропоную перерватися і зараз повернутися.
Так, перерватися на десять хвилин і ми продовжимо. Всі все позаписували.
Я теж записав.
Ці всі речі в плані стали йому вимір нею. Розробити програму, розробити програму, розробити.
Дивись, я не прошу відміняти ухвалу, я прошу лише...
Ніхто не хоче відміняти. Ухвала про що говорить? Встановити платне паркування на таких-то вулицях.
Так, там не встановлено встановити тисячу чотириста гривень за абонемент, там цього немає в ухвалі.
Але якщо ми... Ні. Ні, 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 там того немає, я знаю. Абонементи то інший нормативний документ. По ціні на абонементи згідний.
Але потім ще при.
По е, вулицях, по включенні одномоментно згідний, бо в нас центр вже платить давно, а виїжджає на, тоді ще виїжджав на Коперника, мешканець Коперника не платив, а мешканець ринку платив.
Так, так.
Абсурд. У нас або всі однакові, або не всі. Встановіть всім і нажміть кнопку «Включити».
Так? Так.
Це друге. Третє.